Святкові дзвони, яскраве вбрання і пасхальні кошики. Так українці відзначають одне з найбільших релігійних свят.
Кошик, як завжди, пасочка, крашанки, м'ясце.
Вино. Ну, це таке загальне основне.
У нас була домашня ковбаса, ми клали в кошик, ми клали там зелень, хрін, часник, якесь масло.
Ну, яйця ми ж не будемо варити чи будемо? Ми не знаємо, будемо варити яйця чи не будемо, але пасочки у нас є.
Спекти найсмачніші паски або знайти в тіктоці найоригінальніший рецепт фарбування яєць, або ж купити все найсмачніше на святковий стіл. Як тільки українці не готуються до Великодня. Втім, що робити, якщо ви святкуєте Великодень вперше? Та як створити той самий пасхальний кошик? Створювати великодній кошик ми будемо не самі, а з нашими героями. Знайомтесь, це Неха, вона з Індії.
Привіт, привіт!
А це її друг Камал з Непалу.
Добрий день.
В Україну вони приїхали на початку лютого цього року. Це їхнє перше знайомство з нашою країною. За фахом Неха та Камал – медики.
Ми тут будемо до жовтня. Приїхали на навчання та роботу. Нам Україна ну дуже подобається.
Неха та Камал про Великдень чули, але ніколи не відзначали. Кажуть, в Індії є дещо схоже свято.
Свято весни – Холі. Це свято відродження життя. Ми веселимося в цей день і посипаємо один одного кольоровими фарбами. Це вражаюче.
Великдень цього року відзначатимуть також у Києві. Кошик та до нього купуватимуть на Бессарабському ринку в центрі міста. Неха та Камал вже добре знають, на українському ринку завжди є можливість поторгуватися та доплатити компліментом.
Ви дуже красива. Клас!
Спочатку наші герої вибрали кошик – простий і практичний.
А зробите нам скидку? А я можу тільки хлопцям штанишки зняти, можна?
Далі йдемо по м'ясо. Обов'язково беремо ковбаску. Це частина традиційного українського столу у цей час.
Скільки коштує?
Дивіться, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят.
Дякую.
За великодніми традиціями у кошик кладуть і молочку, масло та сир. А ще не забуваємо про один з головних атрибутів – крашанки. Саме вони вважаються символом Воскресіння. З нагоди свята продавчиня Насі і Камалу їх просто дарує.
Візьміть до пари, до пари візьміть. Два візьміть.
А от шматок масла та сиру нам обійшлися лише у сто гривень. Пані Любов зраділа, що Неха та Камал вибрали саме її прилавок.
Дуже раді, що ви до нас приїхали в гості.
Всі продукти вже у кошику. Не вистачає тільки головного атрибута свята – пасочки. Середня її вартість на ринку двісті п'ятдесят гривень. Втім, Неха та Камал спробують домашню від мене та моєї мами. Українські традиції Несі та Камалу настільки сподобалися, що вони почали вчити українську.
Христос
Власне, далі був похід до церкви. Тут Неха та Камал освятили кошик, а отже, наповну відчули український Великдень. Кошик освячений, традиції дотримані. Великдень для Нехи та Камала в Україні вдався.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Олена Ковальова, Дмитро Лученко, Т Б А сорок один.